Христос ся рождає! Сьогодні ми розпочинаємо третій урок катехизму. Бог наш Творець і Батько. Бог творив світ протягом 6 днів. Була темрява. На початку Бог створив світло. Дня другого було створене небо, твердь. Третього дня Бог відділив окремо воду з-попід неба і назвав суходіл, що з'явився, землею, а ту воду морем. День четвертий Бог створив небесні світила, щоб вони керували днем і ніччю. Дня п'ятого Бог створив риб та живі істоти, що населяють води. І створив Бог рослини, і дерева, і звірів, і птахів. На шостий день Бог створив перших людей Адама і Єву на свій образ і подобу. Бог дав їм безсмертну душу, розум і свобідну волю. Бог є нашим батьком. Він нас дуже любить. Ісус Христос навчив нас молитися до Небесного Отця. Ця молитва називається Господня молитва. Всі ми її знаємо. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Пам'ятайте, що Бог вас дуже любить. Всім па-па!